Казка називається «Останній літній день». Автор Анна Козенок. Зайчишка Кая сиділа на галявинці і спостерігала за павучком, який то злітав, то чіплявся за суху травинку на своїй павутинці. Це дуже здивувало Каю. Вона стрімко побігла до мамусі, щоб запитати, чого це раптом павучки літати почали. Коли вона добігла до свого будиночка, то не знайшла мамусю всередині. Обшукала всі кімнати і кухню, і з вікна побачила, що мамуся порається в городі. Вона збирала моркву. Навіщо? Невже вона вже виросла? Кая вискочила на город і вирішила допомогти мамі і заразом розпитати, чого це раптом павучки літати почали. «Мамуся, а що завтра буде?» – розпочала Кая. «Завтра буде осінь, завтра почнеться вересень, завтра дітки йдуть до найкращої школи для зайчиків. І ти, до речі, також. А що таке школа? Що там дітки роблять? Дітки в школі дізнаються багато нового, вчаться рахувати, читати, писати. Там дуже цікаво. Мамуся, так а чому через осінь павучки почали літати? От в школі і дізнаєшся, лагідно відповіла мамуся. Кая з мамусею до самого вечора збирали моркву. Ввечері за родинною вечерею татусь зі старшим братиком подарували Каї нові зошити та кольорові олівці для школи. На вечерю був смачнючий морквяний пиріг, і відчувалося, що це прям свято якесь. То школа – це свято? – подумала Кая. Як тільки її пухнаста голівонька лягла на подушку і міцно заснула. В цю ніч їй наснилася школа, що начебто це цирк, і в ньому виступають веселі клоуни. Солодких снів тобі, Кая!